Доброго дня!
Доброго дня.
Акція присвячена миру, Дню міжнародному миру. От скажіть декілька слів, що ви про це думаєте?
Чи потрібен Україні мир?
Ну, взагалі, я не думаю, не тільки в Україні, а взагалі мир.
В світі мир потрібен, але просто люди завжди воюють. Так що нам треба ще визначитися, який конкретно Україні мир треба. Ми ж ні на кого не нападаємо, не переходимо в чужу територію, не захоплюємо територію, не проводимо всякі референдуми. Ми просто хочемо в конкретній ситуації, щоб в Україну не йшли всякі найманці і нашу державу не хотіли стерти з лиця землі. Тому Україні потрібен справедливий мир, але, на моє суб'єктивне переконання, він, можливо, настане тільки після того, як Росія в сьогоднішньому її становищі впаде як держава. Розпадеться, тоді Україні настане спокій. Це чисто моя суб'єктивна думка. Тому в українців є місія – це повалити престол сатани, який є в Кремлі. Коли російський народ буде 15%, які зараз підтримують Україну, які сьогодні, до речі, виходять в Москві і по всій іншій території на марш миру, буде становити більшість, тоді в нас можливі добросусідські відносини з Росією. Але коли одна людина там править і задурює її мозок, а інші ведуться, вважаю, неможливий мир. Але ми в будь-якому випадку переможемо, тому що за нами правда. І мир в Україні таки наступить. Дякую.
Дякую.